Сьогодні хотілося б відслідкувати відношення до навколишнього середовища в Україні і в Німеччині. І перш за це, за все це відслідкувати на такому питанні, як використання е, хімічних пестицидів в побуті. В Україні в любому самому маленькому магазинчику сад і город ви можете купити самих різних там ураганів, е, напалмів, буранів і таке інше. Не тільки купити, а ще безконтрольно їх використовувати. І добре, якщо це все обійдеться просто легким отруєнням. Але ж ми пам'ятаємо, що за цим стоїть дуже багато проблем. І перш за все, це може бути внутріутробна смерть плода, це може бути рак, це може бути хвороба Альцгеймера. Я вже не кажу за загибель просто мільйонів е, бджіл. Відповідно атласу е, пестицидів, триста вісімдесят п'ять мільйонів людей е, потерпають від е, примінення пестицидів е, в світі. Це дуже велика цифра, але ми загалом не будемо е, сьогодні говорити. Ми розберемо конкретну ситуацію, як іменно використовуються пестициди в побуті. Якщо взяти Німеччину, в Німеччині чітко регламентовані правила використання засобів захисту рослин. І якщо ви навіть не будете знати цих правил, вас, звичайно, оштрафують.
Використання пестицидів на закритих поверхнях, дворах, терасах або тротуарах заборонено. Штрафи становлять до п'ятдесяти тисяч євро. Але щоб не отримати такий штраф, можна все дізнатися на спеціальній інформаційній платформі. Але головне те, що всі засоби захисту рослин, віднесені до категорії Б один і Б два, не можуть бути використані на відкритому повітрі. Я дуже рідко е, бачив в Німеччині зорані поля. Тут поля зазвичай ось такі, засіяні сидератами на осінь, на зиму. Це таке собі регенеративне е, сільське господарство, де відбувається вирощування продуктів харчування, покладаючись, хоч і частково, на природну родючість землі. Сидерати відіграють роль натуральних добрив, розпушувачів землі, які збільшують органічні речовини в ґрунті, покращують мікробіологічний стан землі.
І люди в Німеччині стараються не навантажити природу. Наприклад, гриби збирати в лісі тільки в дозволених місцях. Збирають одиниці, і то по три-чотири кілограми. А штрафи доходять до півтори тисячі в деяких землях, а в деяких навіть до десяти тисяч, як в Берліні. Я колись сусіду своєму німцю сказав, що його вже черешня поспіла, треба, напевно, її вже збирати. Він сказав, ні, це для пташок. Я піду в супермаркет куплю, але пташки в супермаркет не сходять. Але ось ми теж в такій зоні, і зараз от я вам покажу таку вивіску. Бачите, тут написано, якщо з переводом такий, зона дикого спокою. Будь ласка, не заходьте. І повірте, туди ніхто з людей не заходить. Так і живуть люди в гармонії з природою. Так ось біля паркану ходять фазани. Але до мене вони приходять прямо під будинок і тут спокійно гуляють, насолоджуються, ну, звичайно, знаходять що-небудь поїсти. Дуже часто і білочки е, приходять, та не тільки вони. А також ви зараз побачите, що як рясно тут е, ростуть і е, печериці, і я бачу, як ними е, ласують всі ті е, звірятка і пернаті, які тут живуть десь е, поруч. Так як же можливо підтримувати порядок в дворі і на тротуарах при такій ситуації? Прибирання тротуарів в житлових кварталах місцева влада перекладає зазвичай на власників прилеглих будинків. Місцева влада прибирає тротуари тільки там, де немає житлових будинків. Коли прибирати сніг з тротуарів, приписує місцева влада. Це зазвичай там до сьомої години ранку або можуть бути і інші часи. До того ж, протягом дня потрібно слідкувати за безпекою на тротуарі. Якщо хтось не може е, е, самостійно прибирати ділянку, він повинен знайти заміну. Був випадок, коли одна сімдесятирічна е, жителька Бохума упала на тротуарі і зламала шийку стегна. Подала вона документи до суду і отримала відшкодування сім тисяч євро. Часто видалення трави з тротуарів проводиться саме простим таким чином, ручним.
Хоча є і багато механізмів, які допомагають цьому. Дуже часто власники, звичайно, перекладають зобов'язання по прибиранню тротуарів як зимою, так і літом на е, орендарів. При боротьбі з гололедицею також не дозволено використовувати сіль. Хоча я знаю, що в Баварії використовують огірковий розсіл для боротьби з гололедицею, і території немалі, до тисячі п'ятисот кілометрів. При цьому вони економлять гроші на переробку розсолу, а також і на пісок і гранулянт, які в цьому випадку вони не приміняють. Але в повсякденному житті зазвичай можна використовувати і такі ось засоби, які просто можна випалювати траву. Але в деяких місцях все-таки не обходиться і без вологого прибирання та ще і декілька заходів. І так ви зрозуміли, що видалити траву, приміняючи гербіциди, не вийде або буде коштувати штраф до п'ятдесяти тисяч євро. Так як і неправильна утилізація гербіцидів несе відповідальність теж штрафом до п'ятдесяти тисяч євро. Зимою тротуари можна посипати піском або гранулянтом, який можна знайти практично в будь-якому будівельному супермаркету. Але не тільки за використання гербіцидів можна отримати такий штраф. Відповідно до закону, якщо ви не прибираєте листя, це також є проступком. Штраф залежить від федеральної землі і може теж досягати тих ж самих п'ятдесят тисяч євро. До речі, як часто мешканці повинні користуватись віником, закон не визначає. Залежно від погоди може бути достатньо підмести тротуар кілька разів в день, а може і один раз на кілька днів.
Можна подумати, проста плитка, як і тисячу других тротуарна. Але є відмінності. Які? Ви бачите, вода не затримується. Ця плитка пропускає воду, а значить, земля дихає. Не треба будувати здорових дренажних систем. Все працює, як і в природі. І це чудово.
Зазвичай німці на своїх подвір'ях висаджують сто, а то і двісті саджанців квітів. Зараз треба посадити ось таку білу астильду.
Виходить, що захист навколишнього середовища починається з нас. Держава приймає потрібні закони, а ми їх виконуємо. І, звичайно ж, потрібно, щоб Україна розквітла після перемоги. І це буде обов'язково.